Розпочинаємо другий випуск мовного батлу. Учні других, дев'ятих класів зібрали цікавинки з бібліотечної скриньки. Сподіваємось, що не лише себе переконаємо у користі читання книжок. Тож вперед!
Люди почали читати мовчки тільки в IV столітті до нашої ери.
До цього людство завжди читало вголос.
До 18 століття в деяких бібліотеках книги були прикріплені до полиць ланцюгами досить довгими.
Щоб відвідувачі могли комфортно читати, але не могли винести книгу з бібліотеки.
В арабському халіфаті 7 століття бібліотеки мали назву «Будинки мудрості» і були майже священними спорудами. Перше ніж увійти до бібліотеки, читачі вмивалися біля джерела, що знаходилося при вході. Читали вони сидячи на бібліотечній підлозі, яку застеляли килимами.
Приблизно у 150 бібліотеках світу замість книг є оповідач, який читав відвідувачу книгу вголос.
В Україні першою друкованою книгою став буквар Івана Федора у 1574 році.
На території США громадських бібліотек більше, ніж Макдональдсів.
Найстаріша в світі бібліотека числа діючих знаходиться в Єгипті, в монастирі Святої Катерини.
Вона була побудована близько 1500 років тому.
В італійському місті Перуджа є бібліотека імені Сандро Пенні, будівля якої виглядає як літаюча тарілка.
Публічна бібліотека Канзасу зовні виглядає як гігантська книжкова полиця.
Одна з найгарніших бібліотек України – бібліотека Центру митрополита Шептицького у Львові.
Це місце, яке розвінчує всі міфи про те, що ходить в бібліотеку
не можна.
А навпаки, воно пробуджує бажання вчитися, розвиватися та пізнавати нове.
Найбільша бібліотека в Україні – Національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського.
Заснована вона у 1714 році.
Ця бібліотека може задовольнити потреби будь-якого читача.
Адже її фонд налічує 14 мільйонів книг.
Саме тому вона входить у десятку найбільших книгозбірень світу.
В Національній бібліотеці для дітей у Києві, окрім читання, діти можуть відвідувати театральний гурток з ляльковим театром.
Проводити час у літньому кольоровому дворику та музичній залі.
У бібліотеці індійського міста Ад'яр зберігаються сотні книжок, що писалися на аркушах, виготовлених із пальмового листя.
Сторінки книжок прикрашали золотом, дорогоцінним камінням.
У центрі Нью-Йорка існує готель «Бібліотека», призначений спеціально для книголюбів.
У номерах розміщено більше 6 тисяч книг.
Жителі британського селища Уізбері Сам Мендіп зробили з телефонної будки найменшу у світі бібліотеку.
Вона працює цілодобово.
Принцип роботи простий. Відвідувачі кладуть на полицю вже прочитану книгу і беруть нову.
У Фінляндії працює 197 бібліобусів.
В Україні теж є бібліобуси, подаровані Британією і Естонією. Вони протягом дня відвідують школи, дитячі садочки, лікарні, будинки для престарілих, а також тих, кому важко вийти з дому.
В Японії створили робота, який дає можливість читати книги, не заходячи в бібліотеку.
Робот створений для людей, які не мають часу ходити до бібліотеки. Також його перевагою є те, що він може обслуговувати читачів навіть уночі.
Дехто вважає, що бібліотеки – це минуле століття, але наразі послугами книгосховищ користуються понад 12 мільйонів читачів по всій Україні.
Читачі приходять до бібліотеки не тільки заради книжок, а й за дивовижною атмосферою.
За тишею, де тільки чути перегортування аркушів книг чи журналів.